А, Добрий день, компанія Автопроставка, Renault Kadjar, встановлення фаркопу. А, Дивіться, а, з цим фаркопом не все так е, просто, е, завдяки тому, що треба знімати бампер для того, щоб встановити цей фаркоп. А, Відбійник е, с- залишається на місці, але для того, щоб встановити фаркоп, треба спочатку його зняти, а потім поставити на місце. А, Дивіться, як це у нас виходило, дзвоніть, пишіть, і вам теж дуже все сподобається. Е, До речі, треба трошки підрізати бампер для того, щоб все стало ідеально. Дивимось, дякую.